тридцять шостий дошкільний заклад «Вербиченька», що на проспекті Миру, цьогоріч відчинить двері для маленьких хмельничан. Через демографічну та економічну кризи колишній відомчий садочок заводу «Адвіс» припинив роботу на початку двотисячних. Підприємство за борги передало приміщення обласному центру зайнятості, а той, у свою чергу, здавав його орендарям.
Тут такий садик був красивий і все було добре.
В той садочок я ходила якраз.
Ага, то ви той садочок пам'ятаєте?
Да, хороший садик, дуже хороший, але, на жаль, зараз зане- занедбали садочок.
То був хороший садочок. Самий лучший тут садочок був. Це відомственний садок був. Ну, а що там зараз пороздавали?
Тривалий час представники міської влади вели перемовини у столиці, аби забрати садочок у комунальну власність міста та використовувати його за призначенням. З мертвої точки справу таки вдалося зрушити. Минулої осені необхідні документи підписали у Кабміні.
Він знову в комунальній власності. Міська рада виділила сім і шість десятих мільйона гривень на ремонт садочку. До першого вересня третій корпус, це на сто двадцять діток, буде готовий до експлуатації.
Ремонтні роботи у дошкільному закладі тиждень тому розпочало товариство «Ізяслав-Трансбуд». Тут уже замінили електропроводку, встановлюють сантехніку, працює бригада малярів.
Одна бригада здирає, знімає штукатурку, а ми тільки чисто шпаклюємо, заділаємо дири там все. Потім буде ще чистова шпаклівка, і потім вже покраска, і на тому буде наша робота закінчена.
Також у садочку відремонтують дах, встелять нову підлогу, встановлять вікна та двері. Для дошкільного закладу замовили меблі та техніку. Уже першого вересня планують відкрити чотири групи.
Стукають, грюкають, дівчата бігають. Так що щось роблять.
Ну, я бачу, там ремонт роблять, да. Ну, хорошо, що роблять ремонт, ну його ж зробити ремонт, встановити легше, ніж построїти.
Ну, будем надеяться, что откроют, и все-таки детям будут предоставлены их места.
Чула, що таке будуть відкривати. Потрібно не мені, то другим людям потрібно.
Наступного року відремонтують решту корпусів садочку. Усього тут має працювати дванадцять груп.